Погрожував пістолетом та ножем. У Долині 37-річний чоловік пограбував заправку. Туди зловмисник дістався на власній автівці. Спочатку водій, погрожуючи пістолетом, вимагав у оператора мобільний телефон. Потім підійшов до касової зони, витягнув ніж та змусив жінку-касира віддати йому усі кошти з каси, а це понад 10 тисяч гривень.
Забравши готівку, мобільний телефон, нападник поспішно покинув автозаправну станцію та поїхав у невідомому напрямку на автомобілі. На пошук зловмисника був орієнтований весь особовий склад Долинської та Калуської поліції. Отримавши оперативну інформацію, поліцейські в селі Піло, що у Калуському районі, зупинили автомобіль Toyota Yaris, в якому ймовірно пересувався нападник. Інформація підтвердилась.
При огляді автомобіля поліціянти виявили викрадені гроші, ніж та пістолет, якими погрожував розбійник.
Фігуранта затримали в порядку статті 208 Кримінально-процесуального кодексу України. Наразі слідчі за процесуального керівництва окружної прокуратури міста Калуша вже оголосили затриманому підозру за частиною 4 статті 187 «Розбій, вчинений в умовах воєнного стану» Кримінального кодексу України. Невдовзі суд обере чоловікові запобіжний захід.
Юлія Торконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».